Мене в діда і баби є любима історія.
Ти вже розкажи про той вертеп.
Коли дід і баба все-таки посварилися, я не міг в це повірити, тому що вони довго жили разом. А дід для мене це друг, мене назвали в честь діда. Я так розумію, не всіх в залі називають в честь діда і називали.
Мене в честь діда назвали.
Кого назвали в честь діда і баби? Ану, поплескайте, є такі люди?
Ну, нема.
Нас доволі мало. То була колись така мода. І от в мене є любима історія про діда, коли дід каже: «Ану, розкажи внукові історію, як ти спілкувалася з медведем». Ти опять починаєш, ти опять починаєш, ти опять починаєш. А баба не любить, коли дід розказує цю історію, знаєш, і тут збирається родина, і дід каже: «Значить що? Договорилися ми в обід, що завтра зранку їдемо в малини. В селах все гарненько, діда МТ з коляску, знаєш.
Знаю.
А дід з вечора пішов собі, з сусідом трохи мекнув, з бабою посварився, але зранку малини ніхто не відміняв. Баба посварена в шльомі, збоку. А дід газує, хоча вони не общаються, але вони мусять на ці малини, курва, їхати, бо ті малини недовго, розумієш. І дід бере, знаєш, оту гарнесеньку відеречко, заходять тільки в зруб, бачать великий малиновий кущ, і дід думає: «Та що ж баба не базаре, бол забив на ті малини, знаєш, пальці грубі, збирати то впадло». І він в ліс в гриби собі пішов, а бабу лишив. Ну і баба, знаєш, так як то в Україні жінки здебільшого колись перші йшли на поступки, не як зараз з виходом 17-го айфона, ну там якось. І баба сидить, рве малину і чує там ззаді великого куща, що шуршить. І вона каже: «Що, ти будеш зі мною говорити чи ні?»
Зараз, зараз включай.
А там ноль. Просто шуршить, що ж. І баба каже: «Ну ти скільки можеш на мене дуться? Ти будеш говорити». І баба збирає так потихеньку малини, потихеньку так обходить, обходить кущик і бачить картину, як сидить мішка. А медведі, якщо ви не бачили, вони отако беруть кущ і губами тако уп-уп-уп. Баба бачить медведя, починає і з відром, було повне, побігла вниз, кіпіш, медвідь теж, знаєш, не пальцем роблений, він уп-уп, вахує і
до гори.
Сказати дідові.
Своєму. Як ти з ним живеш? Кіпішне якесь. І, коротше, баба злітає з відром до МТшки, бліденька, ну, все зробила, все, що, ну. А медвідь пішов, кіпіш на весь зруб. Ехо пішло. Дід чує якийсь кіпіш, блядь, збігає. Коротше, там всі люди коло баби, знаєш, вся історія, все гарненько, вже водичку від бабу від це, і перші слова баби: «Пішов ти нахуй».
Ну і коротше, це. А дід, коли розказує цю історію, він тішиться. А баба ходить, знаєш, то накриває, знаєш, то господиня. Ай, беріть капусти, не слухайте мене. Та й баба то припишнює, припишнює, припишнює. І дід тако каже: гай, внук, берем, тягнем по 50 грам. Баба каже: ти ще раз розкажеш цю історію, дід тако розвертайся на неї. Якщо ти з ведмедем не знайшла спільної бесіди, що ти до нас лізеш?